Монолог Маомао.
Отже, ви з Ліхаку дійсно провели ніч окремо одне від одного?
Так, я втомилася вам повторювати. Це вже схоже на допит. Він явно недооцінює мою лояльність.
Кажеш, повернулася додому і наступного дня допомогла куртизанці та її клієнту? Як саме допомогла?
Для початку змусила їх вихаркати отруту, а потім змішала вугілля з лікарськими травами і дала випити обом.
Змусила випити вугілля?
Це цікавинки від Маомао. Коли деревне вугілля потрапляє в організм, воно має здатність абсорбувати та поглинати токсини і виводити їх з тіла.
Отже, це було самогубство закоханих?
Я не знаю. Жінка, яка випила отруту, мала набагато більше шансів вижити, ніж чоловік. Маленька служка спочатку покликала на допомогу, а потім намагалася зарізати клієнта.
Як так?
Інша куртизанка зі слізьми вмовляла мене мовчати, а власниця закладу дала нам щедру винагороду.
Підозріло.
Правда лишилася таємницею.
Самогубство чи вбивство? Це тривожно.
Наступного разу самогубство чи вбивство. Район утіх та внутрішній палац дійсно схожі.
Скажи правду. Ти точно не проводила ніч разом з Ліхаку?
У нього що, склероз?